Коли у квартирах житомирян буде світло і тепло, розповів міський голова Сергій Сухомлин.
Очікуємо десь підключення електроенергії. Я не можу сказати, в якому об'ємі вона буде, але десь після 19-20 години ми очікуємо, що там більша частина Житомира будуть з електроенергією.
У житомирянки Анни Вербицької зламали аккаунт сторінки у мережі Facebook і виманили у її друзів 100 тисяч гривень.
Люди почали дзвонити, коли я вже зрозуміла, скільки люди скинули, в <laughs> мене почалась паніка.
Коли відзначатимуть День Святого Миколая та Різдво, що постановив Синод Православної церкви України.
Цього року Святого Миколая ми будемо зустрічати 19 грудня.
Сьогодні під час повітряної тривоги в Житомирі зникло світло та вода. Міський голова Сергій Сухомлин прокоментував ситуацію.
Одна з ракет прийшла над Житомиром, декілька ракет збили там поблизу, скажімо так, Житомирської області, невідомо куди вони йшли. По Житомиру, слава Богу, не було влучань. Ситуація з електроенергією з об'ємом залежить не від Житомира. Частина потужності, які виробляла навіть електричну енергію, зруйнована внаслідок ракетного удару і також пошкоджені транзитні мережі. Поки що місто без світла. Трошки подали електроенергію в район Польової, запитали вже перший підйом водоканалу. На даний час підключена вже сама велика наша котельня на Жуйка. І це добре, бо це і дитяча лікарня, і обласна лікарня, і перша наша лікарня з теплом. Тому поки що ситуація така. Очікуємо десь підключення електроенергії. Я не можу сказати, в якому об'ємі вона буде, але десь після 19-20 години ми очікуємо, що там більша частина Житомира буде з електроенергією.
Ситуація з теплопостачанням є такою.
Ситуація складна, але енергетики роблять все можливе, ми постійно з ними на зв'язку. Я думаю, що після 19-20 ми можемо очікувати додаткову подачу електроенергії на Житомир. Паралельно в даний момент йде монтаж генераторів, які прибули на 3 дні назад. Сьогодні ще, от ми чекаємо, буквально там півгодини мають прибути генератори. І став на котельні там цей район Багуні, велика котельня, яка подає тепло на частину міста Житомира, і на другу лікарню, і на інші котельні.
Стосовно електротранспорту, така ж ситуація?
Електротранспорт точно завтра працювати не буде.
Житомирянку Аліну Кундіч під час повітряної тривоги 1 грудня не пустили в укриття за адресою провулок Скорульського, 5. Це приміщення місцевого навколокультурного простору. Дівчина розповідає, до цього вона кілька разів без проблем переховувалась у цьому підвалі. 1 грудня ж їй сказали, що тут можуть переховуватись лише люди, які працюють у приміщенні навколокультурного простору.
Мені сказали, що ні, це укриття для своїх. Я запитала, що означає для своїх. Ну, вона так пояснила, що для працівників. Я теж заходила колись, ну, один раз, там були ліхтарики, вогники. Там було тісно, тому що люди, ну, тіснилися, готували чай, ну, розмовляли, були люди старшого віку, діти, були дорослі. Але якось це було дружно і пускали, і ніхто не говорив про те, що будівля складеться чи ще щось.
Орендарка приміщення Оксана Вахнюк розповідає, до листопада керівником організації, яка орендувала приміщення, була інша людина, яка пускала до укриття всіх. Пані Оксана ж вважає, що їх підвал не може бути надійним укриттям через численні тріщини в стінах, непрацюючу систему вентиляції та магістральні тепломережі, які проходять у підвалі.
Я зараз грант написала. КримСОС, це, до речі, ну, прям так і є. У них був конкурс грантів саме на укриття. Я написала грант. Вони пропонують найбільшу суму, це 189 тисяч. Але цього сюди мало. Сюди стільки треба вкласти тільки в саму лишень вентиляцію для того, щоб воно працювало. Я буду готова відкрити його для людей, але не зараз, не в тому стані, в якому воно є. Тому що, ще раз скажу, що брати на себе гріх запустити людей в братську могилу я не готова.
Попри це, на онлайн-мапі укриттів, яку опублікувала міська рада Житомира, за адресою Скорульського 5 є найпростіше укриття для населення. Акт про взяття на облік був підписаний відповідною комісією та балансоутримувачем приміщення на початку цього року.
Був акт складений, там було декілька рекомендацій, дані членами комісії, він підписаний, в тому числі балансоутримувачем, так що він на сьогоднішній день має юридичну норму і, в принципі, їм потрібно керувати. Якщо щось по ходу міняється, нема проблем, люди набирають, навіть наше управління, там, міський інформаційний центр, через нього зв'язуються з нами. Ми уточнюємо при необхідності, спеціаліст вийде і на місці огляне проблему.
За словами юриста Андрія Мілютіна, якщо укриття взяте на облік, а також присутнє на інтерактивній мапі, доступ до нього обмежувати не можуть. Не пустити до укриття можуть лише у разі, якщо воно розташоване на території режимного об'єкту.
Коли починається тривога і люди на онлайн-мапі бачать найближче укриття, яке знаходиться на приватній власності, але воно є на онлайн-мапі, вони мають право безперешкодно скористатися відповідним укриттям. Будь-які заборона доступу до даного укриття є порушення прав відповідної людини.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.
Подарунки дітям, котрі живуть у прифронтовій зоні, приготували ліцеїсти, їх батьки та педагоги наукового ліцею Житомирської політехніки. Книги, настільні ігри, канцелярські товари, м'які іграшки та листівки збирали впродовж тижня. Ліцеїст 10 Б Олексій Степанюк намалював сніговиків. Сюжет у хлопця вийшов романтичний.
Сніговички, які побачили друг друга і влюбилися. Хотілося б побажати новорічних свят діточкам, які просто хочуть повеселитися.
Лев Танський у листівці побажав дітям у наступному році навчатися у мирній країні.
Я написав їм побажання для того, щоб ця війна нарешті закінчилася. Того, що через цю війну, на жаль, величезна кількість людей, дітей втратила можливість нормально навчатися, жити і взагалі існувати. Це дуже погано. І ще я побажав, щоб одна людина нарешті померла, і це дало нам нарешті жити спокійно.
14, 15, 16, 17 років, 10, 11 клас. Вони готували самі ці листівки. І малювали самі, і папір підбирали кольоровий самі, такий, щоб був радісний, щоб створити святковий настрій. До Дня Святого Миколая, до Різдвяних і новорічних свят. Мені здається, що їм вдалося. І маленькі подаруночки, зовсім маленькі, такий час зараз складний, щоб нікому не було складно це все робити.
Подарунки дітям із прифронтових сіл доставлять волонтери із Житомира та Чехії.
Мої друзі, волонтери, які є співзасновниками нашого фонду, це чеська організація «Цести Помоци», що в перекладі означає «дороги допомоги». Ми опікуємося внутрішньо переміщеними як в Житомирі, в Житомирській області, так і Харківська область, і різноманітні напрямки, де наразі деокуповується територія, ми розвозимо туди гуманітарну допомогу.
Тетяна Скоростенська, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
У житомирянки Анни Вербицької, яка зараз проживає за кордоном, зламали акаунт-сторінку у мережі Facebook і почали розсилати від її імені повідомлення із проханням переказати гроші. Жінка розповіла Суспільному, що коли вона виявила це, на вказаний у повідомленні номер банківської картки друзі встигли переказати більше 100 тисяч гривень.
Люди почали дзвонити, коли я вже зрозуміла, скільки люди скинули, в мене почалась паніка.
Зі сторінки Анни у мережі Facebook отримав повідомлення і житомирянин Дмитро Клименко.
Мені прийшло повідомлення від Ані про те, що чи можу я позичити їй гроші. Я одразу написав так, що можу, і запитав, що трапилось. Відповіді, що трапилось, не було, а одразу скинули суму і почали говорити, що зараз скинемо карту. І одразу у мене виникли сумніви, що це Аня.
Анна пригадала, місяць тому їй надійшло повідомлення про те, що зламали її електронну пошту.
А, ще такий нюанс. Мою почту було зламано в Пензі.
Тобто в мене до цієї пензи, <laughs> до цієї почти був прив'язаний Facebook-аккаунт. І я думаю, треба змінити пароль, але так я його й не змінила. Ну, думаю, в мене там нема що приховувати. Звичайно, якби я розуміла, що можна якось, що від цього можуть постраждати люди, я, звичайно, змінила пароль.
Того дня, коли невідомі зайшли на сторінку Анни і почали розсилати повідомлення, Служба безпеки України в області разом із поліцією на Житомирщині затримали трьох людей, яких підозрюють у виманюванні грошей шляхом зламування персональних сторінок у соцмережах.
У ході досудового розслідування встановлено, що за рік своєї діяльності вони зламали, це те, що встановлено, близько тисячі акаунтів українців і виманили у їхніх друзів майже 2 мільйони гривень.
Щоб не стати заручником онлайн-атак, потрібно мати складні паролі, не переходити на сумнівні сайти і повідомлення та не викладати персональну інформацію у вільний доступ, каже експерт із кібербезпеки Віталій Шатківський.
Якщо працюєте не з особистого комп'ютера, то бажано використовувати в режимі гостьового перегляду. Що це за режим? Він дає можливість при виході з системи, при закриванні вікна, просто витираються всі облікові дані. Да? Наприклад, нам потрібно зайти в Gmail. Ми заходимо на сайт, увійти, і навіть якщо ми введемо свої дані, то потім при закритті вікна система очистить ці дані, вони не збережуться на цьому комп'ютері, і ми зможемо бути впевнені, що ніякі наші дані не пішли зловмисникам.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
У 2022 році зміни в церковному календарі стосуватимуться лише дати святкування Різдва. Інші свята переносити не будуть.
Цього року Святого Миколая ми будемо зустрічати 19 грудня.
Нагадаємо, що Синод Православної церкви України дозволив у 2022 році різдвяні богослужіння проводити 25 грудня і 7 січня.
До Різдва Христового прив'язано дуже багато сталих свят, які святкуються в певну дату, конкретну дату. Тому буде, думаю, ще рішення синоду про перенесення календаря.
Питання стояти не тільки в одному Різдві, але буде порушення всіх свят, які в числі, і вони будуть, звичайно, також змінюватися.
Різдвяні богослужіння в храмах будуть відбуватися 25 грудня і 7 січня. Коли святкувати, вирішує кожна окрема парафія. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Дякую за службу. Разом переможемо. Слава Україні!
З ростом маленький, невисокий, з великим букетом таким, у костюмчики, тоді в формах ходили, в костюмчику таке прийшов, віршик розповідав. Він весь час казав, що буде військовим. Ну, батько ж військовий у його був. І він казав, я кажу, а ким ти будеш? Я буду солдатом.
Був випадок, коли всі хлопці <laughs> долучилися, зірвали урок історії. Ну і тоді, відповідно, батьки всіх були <laughs> викликані до школи.
Він був добрий. Ви розумієте, він просто був, ну як вам сказати, він просто добрий. Так от, якщо взяти, зрівняти, хай він не обіжається, він був похожий на мішку панду. Він добрий такий, значить, этот, і надійний.
Як поводитися в зоні активних бойових дій? В зоні активних бойових дій просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Тримайте при собі документи і готівкові гроші, бажано в різних місцях. Тримайте при собі папірець з групою крові та хронічними захворюваннями. Уникайте місць скупчення людей та не виходьте з дому без поважної причини. Не встрявайте в суперечки з незнайомими людьми. Уникайте колон техніки або автомобілів. Якщо поряд з вами поранено людину, надайте першу медичну допомогу та викличте швидку. Не торкайтеся вибухонебезпечних або підозрілих предметів. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
6 грудня у Житомирі вночі до 5 градусів морозу, вдень до мінус 3, хмарно, без опадів. У Бердичеві вночі від мінус 5 до 4 градусів морозу, вдень мінус 3, хмарно, без опадів. У Коростені вночі до мінус 5 градусів, вдень до 3 морозу, хмарно, без опадів. У Малині синоптики передбачають вночі до 6 градусів морозу, вдень 4-5 градусів нижче нуля, хмарно, без опадів. У Звягелі вночі до 3 градусів морозу, вдень до мінус 2, хмарно, без опадів. В Овручі впродовж ночі до мінус 6 градусів, вдень до мінус 4, хмарно, у другій половині дня сніжитиме.